Вітаю! Не так давно відкрив для себе новий формат акумулятора. Вони не зовсім нові, але для мене то виявилось, виявились нові. сорок шість вісімдесят. сорок шість діаметрів, вісімдесят висота їхня. Ємність двадцять три тисячі. З Тесли, з розбірок Тесли вони. Правда, китайці вже давно роблять для них корпуса акумуляторів. Не буду зупинятись на їх характеристиках, тільки скажу, що всі вони з швидкою зарядкою. Оцей металевий, алюмінієвий. Якщо будете брати, то краще брати металевий. Досить. Ідуть вони з розбірок голими. Це вже продавець їх одягнув термоусадку і кілечко. Ну, в общем, придбав декілька штук. Буду пробувати.